Вітаю, нація. Вирішив зробити такий от коротенький етер, бо мене зацікавила одна новина з просторів північніше України, де зараз відбуваються процеси деколонізації, активно розвиваються багато дуже потрібних нам ідеологам українського самостійництва на українській землі. От дуже багато, багато процесів розвивається на підросійщених землях, і мені дуже цікаво їх спостерігати, надавати їм оцінку і звертати вашу увагу на подібні моменти. Значить, по-перше, посилання на <laughs> дуже важливий процес я вже поставив. Тут в описі до цього відео ви зможете продивитися цю новину, вона на телеграм-каналі. І я сподіваюся, що ви оціните і загальний роздум. Всього я зверну вашу увагу на три моменти. Перший момент – це той, на який я поставив посилання. Інший момент – це з'їзди, які відбуваються, з'їзди ініціативних груп з підросійщених земель, які відбуваються в рамках іноді конференції, іноді в рамках асамблеї. Вони йдуть, проводились спочатку в Празі в середині минулого року. В кінці минулого року проводився в Естонії подібна асамблея народів Росії за деколонізацію, за деокупацію. І вже в цьому році ми бачили, як проводився подібна конференція, проводилась вже в Вашингтоні. Я, як організатор подібних заходів, точно вам можу сказати, наскільки складно це зробити, наскільки дорого це зробити. Просто 5 людей провести по Європі – це дуже суттєві кошти. А для того, щоб зібрати в районі 200-300 людей, і ще й в Вашингтоні, це дуже дорого, це дико дорого і дико складно. Ми проводили в межах України Всеукраїнський національний конгрес, протистояння СБУ було шаленим. Для того, щоб зробити в Вашингтоні подібний конгрес і щоб ФСБ про це не знало, це неможливо, бо йде дуже серйозна інформованість, і я вважаю, що без допомоги ФСБ це було б просто нереально. Тобто Тепер проаналізуємо весь процес. Це ж він не виник сам по собі, він розвивався поступово. В Україні цей рух виник сам, у нього є свої ідеологи, я знаю цих людей, з частиною цих людей я спілкуюсь позитивно, частина цих людей вже зламані і з ними спілкуватися просто нереально. І в той же самий момент це дійсно самостійницький процес на українській землі він виникав, і це самоврядування. Для дискредитації руху самоврядування в нього був залучений така одіозна персона, як Віктор Медведчук. Скоріш за все, в більшості випадків дійсно вдалося сказати, що да, от це медведчуківський процес, ну це тупо, хто не аналізував, в кого, в принципі, немає таких розумових здібностей для аналізу, вони сприймають цю облуду і дійсно вірять, що якийсь там адвокатішка радянський, який знищив, ну фактично вбив Василя Стуса, нашого поета, от, просто тому, що, в принципі, був просто присутній на процесі і діяв разом з радянською трійкою, вбиваючи поета. А вже ж він ніяк не міг бути творцем самостійницького руху. І на сьогодні режим, терористичний режим на українській землі з задоволенням дискредитує будь-які прояви самостійництва прізвищем Медведчука. Хоча це звичайна радянська шістка, яка використовується для дискредитації, не більше. Він не здатний творити, він не здатний усвідомлювати самостійницьку концепцію і до українського самостійництва не має жодного відношення. Ну, зараз не про це, зараз про те, що цей рух виник на українській землі. Для того, щоб його дискредитувати, залучили Медведчука. Медведчук створив на підставі самостійництва, українського самостійництва, створив абсолютно дебільну концепцію ОТГ, об'єднаних територіальних громад, за допомогою якого спробували захопити, в принципі, управління українським самостійництвом, зробити його з децентралізованого централізованим. Не сильно в них це вийшло. І навіть існування сьогодні перейменованих рад народних депутатів на українських землях, які спробували видавати за територіальні громади, не обманює міжнародне співтовариство. Міжнародне співтовариство чітко розуміє, що це ті ж самі радянські ради, і, а вже ж, не поспішають інвестувати в територіальні громади Бо чітко знають, що це все одно радянський режим. Відлуння ми бачимо постійно. В чергове лідеру української неорадянщини Володимиру Зеленському вчергове на саміті НАТО сказали, що да, Україна буде в НАТО, все нормально, не хвилюйтесь ви так. Але до чого тут ви? Ви просто президент Української РСР, ви молодець, що там хочете Україну в НАТО. Україна буде в НАТО, але в НАТО не буде Української РСР. В НАТО буде нова держава, представник України, та, яка буде, вони не поспішають називати республіку. Пробачте, цей процес становлення ще дуже-дуже серйозний. Нам ще треба довести свою, не тільки своє існування, але і свою економічну спроможність, а також свою силову спроможність. Тому, в принципі, чи буде це саме Республіка Україна, ще невідомо. Нам доведеться попрацювати над цим. Ніхто не роздає в такому світі, в світі хижаків, ніхто не роздає аванси. І ніхто не прийме слабеньку і дуже доброзичливу Республіку Україна в міжнародне співтовариство, якщо вона не буде здатна показувати зуби, як економічні, так і цілком силові. Тому і ми не будемо поспішати, будемо спокійно йти своєю дорогою, не будемо нікого звинувачувати, не будемо звинувачувати ООН, не будемо звинувачувати страни, ну там країни точніше, які мають свої держави в тому, що вони не надають зброї Республіці Україна. Нічого. Повірте, ми до цього діяли самостійно, самостійно будемо діяти і в даному випадку. І ще раз про цю концепцію. Я звертаю вашу увагу, що з концепції українського самостійництва народилась концепція деокупації народів Росії. І цей рух стрімко розвивається, він навіть має підтримку власного силового фактору ФСБ на російських землях. І це говорить про те, наскільки класно український концепт здатний зруйнувати свого політичного опонента, ту саму Російську Федерацію, яка не є державою, але є терористичним режимом. Зафіксували. Це перше, що хотіла сказати, це про ось таку зброю, яка прийшла на російські землі і спрацювала на російських землях. Спрацювала позитивно для нас. Друге, що хочу сказати, це добробати.
Це теж український концепт. Він фактично це бойове самостійництво, силове самостійництво, коли українці, не чекаючи на допомогу центрального режиму, здатні були сформувати власні сили, зорганізуватися і вчинити дуже ефективний і дуже раціональний спротив. Причому він багаторівневий, це не тільки бойовий, не тільки на фронті добробати, це ще і волонтерство, яке здатно було забезпечити власний фронт, в першу чергу забезпечити власні добробати. А в останній рік українське самостійництво в сенсі забезпечення взяло на себе ще і забезпечення Збройних сил України, і дуже успішно це виконує. Настільки успішно, що оця вся владна сволота, радянська сволота, вона не тільки розкрадає власні кошти, якими мала би забезпечити ЗСУ, вона розкрадає ще і фонди волонтерства. Просто от той от кліщ ненажерливий з відірваним брюшком, він висмоктує все, що тільки можливо. От уявіть собі, що на сьогодні потужність українського волонтерства здатна забезпечити і добробати, скільки б їх там, їх мало залишилось, але вони все одно є, і Збройні сили України, і ще і оцю всю сволоту верхівку радянської армії, яка досі присутня, яка просто п'є напитися не може. Ми практично щодня бачимо того чи іншого, ну, їх називають воєнкомами, ну, хоча вони ніякі не керівники військкоматів, це керівники комерційних організацій ТЦК. Ну, радянська армія не вміє по-іншому. Вона вміє діяти виключно, вона в принципі не розуміє, що таке добровольчий рух. Вона діє виключно засобами примусового залучення непідготовленого м'яса, яке треба кидати на абсолютно неефективний радянський фронт. І от в даному випадку зловлять того чи іншого проштрафившогося військкома. Але ж не говорять правду, не говорять, що 100% керівників ТЦК – це ненажерлива сволота, яка, в принципі, займається лише одним. Вони збирають максимально кошти і замість себе посилають на фронт абсолютно непідготовлених людей. І їх теж забезпечує все одно наш волонтерський рух. Тому що, ну, По-іншому радянська система не може. Вона знаходить, от сьогодні українське волонтерство, українські добробати, вони показали надмірну і суперефективність настільки велику, що зустрічне, от я знову проводжу цю паралель з Московщиною, ми побачили, як на підросійщених землях теж почав розвиватися рух добробатів. І знову ми побачили <laughs> ті ефекти, які я хотів би проакцентувати. Надмірна присутність самостійництва на підросійщених землях, і ось вже величезна ЧВК Вагнера, ПВК Вагнера, якщо перекладати, а так, в принципі, це така от клон українського добровольчого руху, українського самостійництва, бойового самостійництва ПВК Вагнера. Він прокинувся на підросійщених землях і спробував вчинити переворот. Ну, кожен має право надавати свої оцінки, я бачу свою оцінку. Я бачу те, як тільки виникла автономія, а ПВК Вагнера мав розширену автономію на підросійщених землях, так одразу ж виникли і процеси самоврядування, проявом яких стала спроба протиставлення ПВК Вагнера <laughs> звичайному російському режиму. ПВК Вагнера був переможений не силовим шляхом. Він був переможений тим, що Росія ще досі вміє. Росія як ідеологічний центр досі вміє. Вона вміє впливати на розум, вона діє мотивною зброєю. І ПВК Вагнера був знищений саме таким чином. Бойовим протистоянням знищити ПВК Вагнера було неможливо. Просто тому, що на Росії тупо не існує боєздатних армій. Вони здатні протистояти сьогодні Україні лише тому, що радянська Україна, а воює сьогодні саме радянська Україна з терористичними угрупованнями Російської Федерації, воюють не добробати. Якби добробати використовували власні стратегії, хоча б скопійовані зі стратегій Виговського, наприклад, часів війська Запорізького і таке інше. І як тільки ми бачимо застосування подібних стратегій на фронті, ми бачимо надмірну ефективність бойових операцій. Так от, якби ПВК Вагнера діяла виключно зброєю, не вступала ні в які перемовини, а всі перемовини з Московією, вони брехливі за своєю сутністю, ПВК Вагнера вже давно взяли би Москву, знищили Кремль, і ми б побачили тимчасовий режим на чолі з Пригожиним на Московщині. І цей би режим перше, що зробив би, він би вступив в перемовини з Євросоюзом, з НАТО, і ми б чомусь би здивувалися тому, що відбувається. Але Пригожин розумака в одних напрямках і абсолютний дебіл, блін, в дипломатії. Він не зробив висновок. В дипломатію треба вступати лише з порядними, а Московія ніколи порядною не була. І тому в результаті ми побачили, як дуже перспективне бойове самоврядування, бойове самостійництво на російських землях було знову ж таки переможено, ну, скажімо, не бойовим шляхом. Добре, два моменти, які я проакцентував, це політичне самостійництво на українській землі і його клон на російській землі, який продемонстрував надмірну ефективність. Все веде до розміну великої колоніальної Росії на тимчасову співдружність нових національних держав на російських землях. Друге, велика центральна армія Росії під впливом українського бойового самостійництва демонструє нам незабаром розпад на національні армії національних держав, які будуть йти принципово іншим шляхом. І ось тепер третє. <laughs> Мене дуже зачепило і дуже спонукало до цього відео новина про те, що на Росії будуть навчати молодь управляти БПЛА, безпілотними літательними апаратами. Ну, в принципі, безпілотні апарати, я би Л прибрав, БПА, безпілотними апаратами. Незалежно, чи це апарати, які літають, чи це апарати, які плавають, чи це апарати, які наземні рухаються по землі, бо там логіка приблизно одна і та сама. Дистанційне спостереження, дистанційне керування і застосування як мирне, так і бойове застосування. Я би звернув увагу на саме широкий діапазон використання подібних апаратів. І, а вже ж, якби армія Пригожина була озброєна ще і подібними моментами, якби вона спиралася в першу чергу або і в єдину чергу на підписання угод з ініціативними групами національних держав на російських землях, то, а вже ж, він би не вступав ні в яку взаємодію з вчорашньою Московією у особі такого собі Путіна, а продовжили свою місію, завершили б свою місію, виконали би зачистку від якихось про кремлівських там угруповань. І, в принципі, я думаю, дуже швидко би завершилась би денацифікація, деросіянизація підросійщених земель. Ну і вона б завершилась би не тільки на землях Росії, а завершилась би також і на землях України. Тому три моменти, які хотів проакцентувати і показати їх високу ефективність, високу раціональність і результативність. От хай буде одне слово. Дуже високу результативність. Політичне самостійництво, як воно розвивається на російських землях, бойове самостійництво і один з напрямків, які можуть суттєво посилити процеси переходу на російських землях від монархічної Московщини до високоефективних національних держав. Дякую за увагу. Поки що завершую це відео. Ще зустрінемось. На все добре, будьте самостійниками.